12:00. До сарненських рятувальників надходить виклик про пожежу. Чотири екіпажі виїхали на її ліквідацію.
Прямуємо на один із об'єктів з масовим перебуванням людей.
Пожежа виникла на другому поверсі в одному із сарненських інтернатів, де доглядають за пенсіонерами та тими, хто опинився у складних життєвих обставинах. Всіх підопічних евакуйовують рятувальники та подають пожежні рукави для ліквідації загорання.
Темрява, пожежа ліквідована, як зрозумів?
Вас зрозумів, пожежа ліквідовано.
Такі практичні тренування рятувальники проводять у різних закладах масового перебування людей на Рівненщині. Роблять це для відпрацювання алгоритму дій у разі надзвичайної ситуації та для недопущення виникнення пожеж на таких об'єктах.
В нашій країні відбувається війна, ворог є підступний, неадекватний. Тому є випадки по Україні, це є Сумщина, Харківщина, те, що наноситься ураження по такій категорії об'єктів з масовим перебуванням людей. Під час таких навчань звертається основна увага на розміщення таких маломобільних груп населення. Це ні в якому разі не дозволяється їх розміщувати на верхніх поверхах. Звертається увага за сигналом повітряної тривоги на ігнорування їх.
Також працівники служби порятунку перевірили наявність засобів протипожежного захисту.
Скажіть, будь ласка, ваші вогнегасники.
Будь ласка.
Так, ми бачимо на території наявний пожежний щит та вогнегасник. Це вуглекислотний вогнегасник. На ньому наклеєна наклейка, і на ній видно, що він перезаряджався в цьому році і в жовтні місяці. Пройшов перевірку, він є справний.
Рятувальники також звертали увагу на під'їзні шляхи до закладу та наявність блискавичника.
Одним із питань під час таких навчань на об'єктах це є перевірка автоматичних систем протипожежного захисту. На даному пульту ми спостерігаємо умовно спеціально влаштовану умовну пожежу на другому поверсі. Ми перевірили її функціонування, вона спрацювала.
В даному об'єкті є пожежний гідрант, який є справним. Ми його перевірили, тиск відповідний. Також, в першу чергу, також звертається при вході в будівлю, це для таких об'єктів це наявні евакуаційні виходи. Так як тут знаходяться люди похилого віку та інваліди, їх має бути не менше двох.
Все зробили по нашій можливості. По-перше, це життя людей. Я хвилююся за них, так як і за себе хвилювалася, бо це ж, знаєте, це ж люди все-таки старенькі, які не можуть самі себе обслуговувати. Стараємося, щоб було все добре.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.